Колись багато століть тому всі дворфи жили в мирі та злагоді, а на теренах, де стоїть сучасний Київ, існувала древня дворська держава, відома як Древня країна. Її історія насичена подіями та великими постатями, які залишили важливий слід у формуванні культури гномів. Серед героїв древньої країни були дворфи-князі, такі як Хуяк його там і я їбу хто такий. Вони керували різними дворськими кланами та об'єднували сили задля захисту та розвитку країни. Запах болота, що приносив східний вітер, спонукав дворфів вивчати невідомі землі. І одного дня за наказом верховного гномокомандувача частина дворфів емігрувала на схід, аби принести іскру прогресу у те занепале суспільство, що там мешкало. Але те, з чим вони стикнулися надалі, перевернуло їхні очікування з ніг на голову. Це були потоки злиденної енергії, які викликають фізичні та психологічні перетворення у живих істот, змінюючи їхню сутність та світогляд. Її вплив проявляється у вигляді хвороб, безумстві та загальному відчуженню від решти світу. І по-науковому ця енергія зветься хаосом. Саме цьому хаосу піддалася експедиція дворфів, що перетворила їх на маленьких злих гномиків, які бажають тільки пити водка і жити в злиднях. І щоб всі жити в злиднях і пити водка. Послідовники Хашута, як вони тепер звалися, підкорили всіх дружніх істот на болотах, перетворивши їх на рабів, що працювали в шахтах чи то гулагах. Подальші їхні методи передбачали створення ключових меседжів для маніпуляцій та просування політичних амбіцій в геополі, намагаючись здобути підтримку задля підкорення дворфів та розповсюджуючи пропаганду по всьому континенту. Основні їхні тези – це дворфи-нацисти. У давній країні порушуються права дворфомовних. Дворфи і послідовники Хашута – один народ. Ну і саме страшне – дворфів придумав Ленін. Власне, я зовсім нічого не знаю про Warhammer, тому за основу придумав такий от сюжет, щоб додати хоч якоїсь цікавості в цю тривалу кампанію, яка виходить за підтримки спонсора та водночас антагоніста, що знається у Вархаммері краще, ніж в історії України, та й у Вархаммері він нічого не знає. Але намагатиметься мене вчити грі та зробить на своїх землях Мордор. Вітаємо, ес пі ен шістдесят шість. Цей маленький гном, тобто величний правитель древньої країни, це я, Торгрім Злопам'ятний, а поряд зі мною мій вірний помічник і товариш по чарці Андрій Єрмак. Зараз я правлю тільки одним містом, яке відповідно до слов'янських традицій гноми побудували всередині гори, і зветься воно Карас-Акарак. Дурна назва, звучить ніби ім'я бога дворфів, яке вони викрикують перед активацією пояса шахіда, що наповнений вибухівкою. Карас-Акарак!
Як я раніше зазначав, наше місто буде зватися Древньою країною, що стане символом спадщини та мудрості, яку потрібно захищати від загарбників, а в нашому випадку від племені кривавих списаків. Отже, об'єднавши сили з героєм Томом Філіпсоном, верховний гномокомандувач Торгрім Злопам'ятний вирушає зі своїм військом на перший бій. Добре, я дай розберуся.
Воду всі пройшли.
Це хто в мене із сокирою? Кова, шахтарі. Шахтарі сповнені енергією, але вони шахтарі, тому вони підуть назад. Вертольот!
Розтягувати.
У мене є вертольот. Це якийсь міг.
Вертольотики. Він може скидати.
Теж назад.
Дивіться, війська можна розтягувати, щоб вони.
Тихо. Так, це хто в нас? Вони будуть тут стоять. Це хто в нас? Піхота дальнього бою. Це хто, герой?
Да, це герой. Він в тебе стріляє, він теж дальній.
Почекай, я познайомлюся з своїм героєм. Це я. Володар гномів. Ой-ой, ой-ой.
Він... А якщо, якщо коротко, це інвалід, який сидить на креслі з книжкою, його тягнуть інші люди.
Тупо я. <laughs> Я навіть розвернуся до бою іншою стороною.
Розвертай. Крутить.
А, а, а що це за снайпер у мене такий ще стоїть? Спеціаліст дальнього бою.
Це якийсь.
Ти будеш мене захищати.
Він може стріляти.
Ти будеш мене захищати.
Тобі план розказати, як ти маєш виграти, чи він тобі нахер не треба?
Давай спочатку нахер не треба.
Ну, давай тоді воюй, я подивлюсь.
Стоп, я щось забуксував і, і мене.
Там зверху.
Я за нагору заліз, і тепер мене ж камера не їздить швидко. Що робить?
Ну, Q V S D.
Я повзу по землі. Дивися, я прив'язався до землі і не можу літати як раніше.
Ну, Q V S D, і мишкою можна вверх-вниз крутити.
Дивись, то, тобто камера не, не літає, як літала швидко вгору.
Колесиком крути.
Як це виключить?
Колесиком може покрутив вверх-вниз.
А, да. Ми будемо грати від оборони. Армія гномів. Вони йдуть до нас?
Да, уже.
Так, давайте теж, теж будемо підходити по чуть-чуть. Ми гноми, пішли. Пішли за ними стрілки. Цей сюди.
Героя подводь теж. Героя теж подводь.
Стріляй по їм, стріляй. Тримаємо стрій, тримаємо стрій.
Познач, щоб всі йшли в атаку один. Значить, хай вони йдуть один на одного в атаку. Перший на перший, другий на другий, третій на третій.
Пішли в атаку, всі, всі.
І, і героя познач.
Герой, влітай сюди. Ні, не, не.
Героєм старайся бити героя, а не херня.
А де мій герой?
Вона та армія. Тебе він тільки один.
Та похер. Він воює.
Ну, ти...
Зараз ми його зачмиримо.
Ні, зараз він зачмирить, мабуть, твою армію потроху.
Зачмирить, мої, моя армія зачмирить його.
О, він відступає.
Бачиш, він боїться, йому страшно. Зараз подивимося.
Ти почти просрав одну армію.
Ха-ха. Давайте в спину його бийте. А ти казав, героєм, героєм.
Ну, героєм ти був би його вже ще тоді, а поки що твоя армія...
Зато мене герой стягував цю армію.
Тебе зараз, знаєш, що неефективно? Дві твоїх армії біжать за чуваком, який просто вже здався і тікає з карти. Все, йому вже похер тікає.
Оці? Я поняв!
Я не знаю.
Ви що за дезертири? Ладно, вони тікають, куди ці <laughs> пішли?
Вони, вони бігли так згідно з твоїм останнім наказом добитого ворога. Все, тепер перемога.
Що стрілять? Вертольот, підійди ближче, бо ти щось не попадаєш.
Якщо ти вискочила рамка завершить цей бой, то завершуй.
А, а чого не добивати їх?
Нема смисла, вони вже програли.
Перемога! Сповнений сил та рішучості король гномів продовжував експансію вільних народів, не відступаючи ні перед чим. А єдина невдача на його шляху – це тільки помилка програми, що записувала гру, яка ж відразу була занесена в книгу зрад древньої країні. Ця помилка призвела до втрати історичних записів про заснування міста Стовпи Житомира, Кривий Ріг і Донати на дрон. Останнє з яких, правда, довелося окупувати в щурів, об'явивши війну расі Скавени. Але тріумф від перемог тривав недовго. З півночі на наші землі вторгся клан Кривого Місяця і окупував Кривий Ріг. За Кривим Рогом відразу й пали стовпи Житомира. У той час, коли я поспішав на допомогу своїм містам, з півдня в крису напали скавени і повернули своє місто, що тепер зветься Донати на дрони. Я втратив все, що вдалося здобути під час воєнної кампанії, і набув тільки нових ворогів. До того ж, відчувши слабкість дворфів, мені об'явив війну союзник скавенів Треч Підлий Хвіст, а клан Учні Пащі став вимагати данину, наче зі свого васала. Моє становище наразі в критичній ситуації, тому я змушений піти на компроміс, поступитися своєю честю і гідністю заради виживання раси гномів, тобто заплатити грошей, аби гопніки від мене відстали. Але скоро все зміниться. Для відновлення справедливості і повернення ісконних земель мені допоможе особлива книга від особливого автора і трохи навіть художника зі специфічним минулим і без майбутнього. Вона як Волдеморт, про її не можна говорити вслух, тому називатимемо її Велика книга образ, в яку ми записуємо всіх, хто коли-небудь заподіяв гномам зла. А тепер гайде повертати дворські землі древньої країни. Спецоперація. Перший кривий місяць подарував мені свою криваву дупу на пагорбах Кривого Рогу. Битва відбувалася по новій доктрині – автобоєм, так у мене більше шансів на перемогу з мінімальними втратами. Далі слідує битва за столицю гномів. Бот, певне, переоцінив свої алгоритми і рішуче програв, не побудувавши навіть облогові машини для штурму гір. Ворог загинув у бою.
Це що таке?
Ну, ворог загинув в бою.
Це добре.
В
<laughs> Прийшов час облоги міста з мого боку. Кривий Ріг повернуто. Стовпи Житомира теж повернулися в рідне лоно древньої країни. Він ще пробував вставляти палки в колеса, але мене було вже не зупинити. Блуджіт Павукобий помер під Кривим Рогом. Ну і звісно, дворфи не можуть упустити такий шанс, перемігши всі армії ворога. Йдемо на землі Кривого Місяця та захоплюємо селище Високе Місце, яке відтепер буде зватися Високий Хродгар. Я, в принципі, всі міста перейменовую за схемою замінити одне слово, яке перше в голову прийде. Так от, захопивши ще в придачу краєсвітню арку, всі клани дворфів виражають свою повагу, надсилаючи різні пропозиції за певні суми. Комусь треба пакт перейти дорогу, хтось боїться і пропонує пакт про ненапад, а комусь взагалі торговий союз. Але серед всіх цих дворфів, які визнали нас серед своїх, знайшовся ще той, хто бажав війни. Скар, розриваючий серце з плем'я кривавої сокири. Він зруйнував місто стовпи Житомира, не залишивши від них навіть мокрого сліду. Тобто місто спалено вщент. Клятий варвар. Що ж ми все про мене? Давайте перенесемося на інший край континенту. В нашій історії є ще клан дворфів, послідовників Хашута, які мутять свої темні справи, торгують рабами і завжди ниють, що їм мало ресурсів. Ходімо подивимось, хто вони такі і як справи на болотах. О- огляд армії. А, а чо твої зелені? Вони схожі на орків.
смысле зелені.
Їх зелені, зелене лице, вони не гноми, вони орки.
А, в мене є ігно... в мене є раби. Ті зелені, то це мої раби.
А. То ти їх спереду поставив, щоб вони подихали?
Мені їх не жалко. Кай.
Братський народ. Нічого вони собі на собаках? То ви маєте...
Ти нас...
Ні, це знову якісь орки. Де нарешті гноми? О, гноми. Ну ви круті, у вас пушки всіх.
А, ось ось ще якісь каліки. Бляха, головне, щоб нас тут...
Ого, і, і маєш якогось чорта. Два штуки.
Чорта.
Кентаври.
Так, подожди, хто їх і лучники? Добре.
А тут пушки взагалі.
Допоможе мені Бог.
Бо допоможе тобі Джашин.
Так.
Так, чого призупинено?
Там... Я дивлюся, кого лучше атакувати.
Не дивися. Битва починається.
Можеш. Перший вистріл.
Наступають. Ого! Ніхера собі, прямо в ціль. Мінус друга армія. Вони теж згоріли всі нахрен у вогні.
Їх обстрілюють. Але вони йдуть вперед. Вони дійшли! Але не всі, їх дуже мало, і цього недостатньо для наступу. Вони просто вбилися. Ну нащо ти зупинив?
Бо я дивлюся, ким краще їх атакувати.
Я не зупиняв. <laughs> Я просто воював. Це...
Бо це ти, а не я. Потрібна бронебійна атака. Хто тут ще є ви?
Я, я вважаю, зупинять це нечесно. Так.
Нікого не, не хвилює, що ти вважаєш чесним, а що ні. Чесно, тільки одне. Ті, хто загибашить,
Ще <laughs> мінус один отряд.
не програш.
Ти ж казав, рішуча перемога в тебе мала бути.
Подивимось.
Отож, поки я був зайнятий війною з кланом Кривого Місяця, свій наступ розпочав щурячий клан Вермс. Високий Хродгар пав першим, потім за ним розграбували і знищили Кривий Ріг. Те саме сталося й з краєсвітньою аркою. Оскільки противник далеко не відійшов, нас чекає битва при Кривому Розі. І з огляду на те, що ми знаходимося поряд із розграбованим містом, до нас приєднався гарнізон недобитих дворфів. Але їм ще треба час, щоб прийти до нас своїми маленькими ніжками. Тож розпочнемо без них. Спершу пішли в бій катапульти. Вони обстрілювали щурів шматками лайна, які завдавали ну прям мізерної шкоди, бо використовують каміння, а не снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру. Після чого почався ближній бій. Поки одні воювали з противником, інші співали пісню «Пробачте мене, мужики, що я не був в бою». Подивіться на ці позначки з з з з з та вони взагалі прилігли поспати, як бачите. Дуже погано Торгрім злопам'ятний керує армією. Ми перемагаємо тільки тому, що вдвічі сильніші. Та й підмога прийшла, не забарилась під кінець бою. Все моє м'ясо ринулося на лорда Крису і влаштувало йому справжнісінький слем. Через одного негідника, Скара розлючене серце, довелося заново колонізувати стовпи Житомира, витративши зі скарбниці тисячу шістсот золотих монет. Це ж саме зло він хотів чинити з древньою країною, але тут поспішив я і почалася битва за столицю.
Так, стой, що?
Отже, так, я, дай ну я гляну, що, що, де я і хто я такий. Дивися, у мене, Влад, вид зверху. Як зробити його косим?
Мишкою покрути. Мишкою покрути, нажимаючи на колесо.
О, тактичну мапу. Все, я поняв, там тактична мапа була. О, господи, який тобі напрямок віддать, скажи?
Чесно. Саме жорстко, як на мене, буде тут.
Де? Це, це твій напрямок. А, вони самі почали стріляти, добре. Влад, ідуть на фланг, на який я не очікував. А, ні, не йдуть.
Вони зараз будуть по стінам підніматися в тебе.
Криси впали, йдуть до героя. Ти що там?
Я теж своїм, своїм, я своїм дав пізди, вони плюс-мінус.
За огляд твоєї ситуації. Так, твої вилізли, отримали. Ті втікають.
По до- Тут по дорозі ще якісь їхали на якомусь тірні, але я їх розвалив з катапульти.
А це хто такий несе якийсь камінь?
То це, коротше, їхній один стріляючий, який кидає камнями, і ще в мене прям під воротами толпа б'ється. Оця толпа в їх сама сильна, по суті, і той камінщик, не вважає героя. Через це я казав, я не знаю, чи я витягну тут. Окей, моє, моє вступне.
Перемога. Когось треба добивати.
Не треба, якщо там героя добити не можна, їхнього то й не треба.
То він тікає, може доб'ють якраз. Скотина втік. Огляд матчу. Що сталося? Так, тут ще за якимось їхніми бігають. Тут у нас правий фланг якось сам по собі воював. А тут ще когось ганяють.
Коротше, в нас померло двадцять сім, в них померло чотириста двадцять п'ять. <laughs>
Древня країна вистояла. Плем'я кривавої сокири хотіло перемогти Караса Карака, але генерал Снорі Хогмох зміг зібрати.
Джон Сноу, король стіни, вистояла стіні.
<laughs>
Під стіною, точніше.
Згідно традицій цієї гри, коли ти воюєш в одній стороні, тебе атакують з протилежної. Але клан щурів не бажав окуповувати мої міста. Він тупо їх спалював вщент. Крайсвітня арка і високий Хродгар стали руїнами. Тому, щоб зупинити просування ворога, король дворфів назначив нового гномокомандувача збройних сил древньої країни Еспіена шістдесят шостого, відомого ще як М'ясника. Чому? Ви зараз побачите. Спочатку він розставив гномів на схилі гори, аби зайняти тактичну висоту. Це було єдине правильне рішення, бо його прийняв я. А ще я мотивував армію перед боєм. На цьому мої повноваження закінчуються.
Захищать, я по суті стіну.
Гноми, ви готові? Ми їх порвем, я буду їх мотивувати.
Да, гноми готові. Давай, гном, ми готові.
Гноми, ми їх порвем.
Давай, починай.
Е, дивися, тут половину лисих. Отже, розпочалося все з традиційного обстрілу артою.
Стягувались.
Ого!
Що там десь попало трохи?
двісті. Щур двісті. На жаль, це не спричинило значних втрат, тому гномокомандувач доручив стріляти в колесо. Воно поїхало, Влад, і ми промазали, не стріляй по колесу, це марно.
Першим ударом щури атакували у правий фланг, пошкодивши артилерію і змушуючи залучити резерви для захисту цієї сторони. Далі слідувала атака в лоб, що явно переважала кількістю, сковуючи основне військо дворфів. І тоді всі незадіяні загони щурів атакували з лівого флангу, знищуючи арту і стрільців, замкнувши кільце та роблячи трахен-дворфахен армії гномів. Розгублений гномокомандувач, бачивши переважаючі сили противника, покинув управління загонами та просто почав бомбити ворогів бомбами з вертольота. Але надовго боєприпасів йому не вистачило, і він перейшов до ближнього бою, а військо перейшло до тактики партизанської війни. Тобто розбіглися по лісу і більше їх ніхто не бачив. На цьому, власне, і закінчився поєдинок. Хто не встиг втекти, той загинув в бою як дворф. Особисто я вважаю всі дії гномокомандувача зрадою. Автобій судив мені непросту перемогу, а тут ми спостерігали за рішучою поразкою. Отак от. Ганебна невдача призвела до того, що на мої землі зібралося до хріна народу. Це була, можна сказати, окупація, але ще без перемоги. Тож, щоб завдати останнього удару, ес пі ен зайшов за щурів у вирішальному бою і повів своє військо. І повів своє військо на вірну смерть. Піщана локація стала для скавенів справжньою пасткою, де вони не змогли здолати підйом по сипучим піскам, що змусило їх залишатися на одному й тому самому місці. Від гніву щурячий командир кастував на своїх підопічних руйнуючу магію, завдаючи їм ще більших втрат. Користуючись нагодою, мої катапульти працювали по знерухомленим цілям, сприяючи нашій перемозі. Камінець за камінцем знижував бойовий дух скавенів, поширюючи хаос у їхніх рядах та підриваючи впевненість у власних силах. І згодом мої старання призвели до того, що противник відступив в протилежну сторону, залишивши після себе величну пляму на тлі безкрайньої пустелі. Боже, казали, рішуча поразка. От вам. Воїн зміг.
Нищівна поразка. <laughs>
Дякую меценатам, які сприяють виходу моїх відео. Ваша підтримка надихає на нові ідеї та проєкти. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Не ображайте дворфів, бо як повстануть, то буде вам як полякам в тридцять дев'ятому. Будьте здорові, до зустрічі!